Ох, Боже, Господи. А всім привіт! Значить, хочу вам розказати про абонімент червень. Червень вже через два дні. Тож, у вас є час зробити проплату і потрапити на абонімент. Що там відбувається? Кожен день я надсилаю творче завдання. Чи бувають вони якісь там дуже складні? Ну, тобто дівчата, от які йдуть на абонементі, вони кажуть, що це, перше, я їх слухаю, да, я йду з ними от ритмічно. По-друге, вони говорять, що їм досить комфортно йти в такому стилі, тому що кожен день це може бути, ну, так, досить обтяжливо, але насправді, навпаки, ефект легкості виникає за рахунок того, що можна змінювати завдання, що вони не однакові, да? Що є мій контроль і моє менторство. Тобто плюс один зуб.